Посадовці звітують, Хмельниччина потроху розплачується з боргами, адже з одинадцятого місця перемістилася на сьоме. Псують позитивну статистику вже добре відомі підприємства.
В ручному режимі фактично виплачується заробітна плата за сприянням керівництва обласної державної адміністрації Хмельницького облавтодора. На сьогоднішній день заборгованість понад два мільйона. Комунальне, комунальне підприємство «Комбінат благоустрою», науково-технічний комбіна-, комплекс заводу точної механіки міста Кам'янець-Подільського, Д П «Нігінський кар'єр», К П «Добробут» Кам'янець-Подільського району.
Радилися учасники колегії і про збереження тепла. За теперішніх умов ця проблема є не менш актуальною, ніж борги. Приклад в управлінні житлово-комунального господарства вирішили брати з Кам'янця-Подільського. Там вже декілька років успішно діє програма «Теплий дім». Домовласники та міська рада у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят фінансують утеплення фасадів. Цього року на переобладнання об'єктів міста виділили мільйон гривень.
Всі котельні міста переведені на автоматизований режим через диспетчерський пункт. Цілодобово ведеться моніторинг використання паливно-енергетичних ресурсів. У трійку кращих увійшло і місто Хмельницький. По бюджетних організаціях проводиться щоденний моніторинг споживання паливно-енергетичних ресурсів. Широко проводиться заміна ламп розжарювання на енергозберігаючі.
По області виконати розпорядження з економії газу допомогла тепла осінь. Комунальники запевняють, мають в запасі близько десяти мільйонів кубометрів блакитного палива.
В вересні ми справилися з завданням, було тридцять, тридцять, сорок один. У жовтні вже зекономлено п'ять і вісім на двадцяте число мільйонів метрів кубічних до сімдесят сім процентів. Ну, трохи нам погода допомогла.
Зараз, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства, тепло отримують усі комунальні об'єкти Хмельниччини.